У Івано-Франківську триває прем'єрний показ фільму режисера Михайла Ухмана «Шлях поколінь». Благодійним фондом «Українська єдність» в рамках патріотичного виховання молоді було придбано понад 100 квитків на кіносеанс.
Сьогодні у нас в торговому центрі «Велес» відбувається перегляд фільму «Шлях поколінь» Михайла Ухмана. Ми спільно з благодійним фондом «Українська єдність» профінансували 100 квитків для студентів і запросили усіх бажаючих студентів відвідати даний фільм. Відповідно, є патріотичний сценарій цього фільму, який може перейняти молодь, перейняти студент, проаналізувати для себе. Також фільм був знятий на лінії фронту, де відбувалися бої поблизу Донбасу. Думаємо, що це буде досить така пізнавальна кінострічка для наших студентів, і вони для себе візьмуть з неї досить багато позитивної, але, на жаль, болючої історії українського народу.
Фільм хороший, дуже класні враження. Цей посил, посил націоналізму. Фільм дуже добре його передає. Враження просто неперевершені.
Я можу сказати, що цей фільм надихає. І просто коли ти дивишся ось такі патріотичні фільми, то патріотизм в душі просто процвітає, і ти хочеш щось робити більше для нації, для України, поширювати ось все українське. І якби, ну, я вважаю, що ось такі фільми кожен українець має дивитися і поширювати їх далі.
Цей фільм, він дуже потрібен нашому теперішньому поколінню, нашому і нашим батькам, нашим дідусям, тому що багато хто не знав історії, наприклад, з 1940-х років. Це дійсно дуже важливо. Важливо знати свою історію, важливо, щоб її продовжували. Навіть хочеться, щоб була друга частина фільму, тому що ми очікували не такий крутий фільм знятий. Він дуже, дуже повторює історію, він дійсно відображає навіть ці інтерв'ю людей, бабусі та дідуся, вони дійсно варті того, щоб про це говорили, варті того, щоб про це кричати, кричати про те, що українська нація завжди боролася з Росією, продовжує боротися і все ж таки переможе цю боротьбу.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Уляна Николюк. Голос-Інфо.